У саду виросла маленька яблунька. Зацвіли на ній дві квітки. Одна на вершку, друга на нижній гілці, майже над землею. Зав'язалися два яблучка. Одне вгорі, інше внизу. Обидва маленькі, зелененькі, вкриті м'якеньким пушком. Пробіг маленький хлопчик, глянув на них та й каже: "Які ви кислі!" І скривився. Улітку були спекотні дні. Нижньому яблучкові в затінку прохолодно, горішньому жарко. Радіє нижнє яблучко та й каже горішньому: "От добре, що я внизу, не пече мені сонечко. Як тільки ти ото біля самого сонця живеш?" Мовчить горішнє яблучко. Закінчилось літо. Якось ранесенько подивилось нижнє яблучко вгору і бачить: горішнє яблучко золоте, рум'яне, а на себе глянуло зелене, з м'якеньким пушком, майже таке саме, як весною. Дивується нижнє яблучко та й каже горішньому: "Чому ти таке рум'яне, а я чому таке зелене?" "Я цілий день було на сонечку, не боялась його проміння, а ти ховалась в холодку."